Протягом року ми відзначаємо чимало свят. Для коростенців особливим і по-справжньому довгоочікуваним є день народження міста. Адже немає нічого ближчого, ніж рідний куточок, ніж та маленька батьківщина, де ти народився. Кожного року організатори свята намагаються вдихнути в концертну програму щось нове і оригінальне. Не менш яскравим обіцяє бути свято і цього року.
З самого ранку, вже як стало традиційне, о дев'ятій годині буде урочиста молитва за місто і державу, Ольгінський храм. Відповідно, тому я запрошую всіх. Після того делегації від міської ради, міськвиконкому покладуть квіти до пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку і Богдану Хмельницькому. Потім всі основні заходи, як я вже сказав, будуть відбуватися в другій половині дня.
З чотирнадцятої години усім коростенцям та гостям будуть представлені виставкові композиції підприємств, установ, організацій та мікрорайонів міста. Як наголосив Олександр Дзига, особливо цікавими повинні бути квіткові композиції. Одночасно святкові заходи будуть проходити на сцені навпроти центрального входу в парк. На цьому місці плануються молодіжні та спортивні конкурси. З чотирнадцятої години в парку культури та відпочинку імені Миколи Островського проводитиметься програма дитячої творчості.
Одночасно, в цей же самий час в парку будуть відбуватися, відповідно, інші конкурси. Це конкурс «Міні-міс» та «Міні-містер». Тобто це дітки від десяти до п'ятнадцяти років. Крім того, конкурс-виставка українських вишитих рушників «Душа мого народу. Рушники». В цьому році ми таке е, пробуємо ще один конкурс провести. Це так званий парад дитячих візочків. Е, Треба враховувати, ну, наші молоді батьки, особливо мами, коли ми бачимо, везуть візочки, ну це красота. Конкурс цей це не заключається в того, кого візочок або коляска найдорожча. Тобто найоригінальніша. Можливо, щось навіть ця мама або тато там до, до цієї дитячого візочка добавить якусь там банта чи ще щось і тому подібне. Цей конкурс буде відбуватися, ну треба врахувати, що це малі діти будуть і тому подібне, з п'ятнадцяти до шістнадцяти в парку. І четвертий конкурс, який триває, тобто покази як такого там не буде відбуватися, тому що подають інформацію в відділ культури і туризму, в інформаційний відділ. Це конкурс «Візитівка міста».
В цьому році вперше буде проходити конкурс «Древлянське коло», місце проведення – парк культури та відпочинку імені Миколи Островського. О сімнадцятій годині навпроти міськвиконкому відбудеться флешмоб. О сімнадцятій тридцять в святковій програмі заплановане театралізоване відкриття пам'ятника Добрині Нікітичу. О вісімнадцятій годині урочиста частина, в рамках якої буде вітання міського голови, підведення підсумків та нагородження переможців усіх конкурсів та багато іншого і цікавого. Концертна програма триватиме до двадцять другої години. Завершенням свята стане святковий салют.